Вітаю вас на каналі Котли ТТСК. З вами Максим Яковець. У цьому відео ми говоритимемо, що таке бойлер непрямого нагріву, комбінований бойлер, і який його принцип роботи, у яких випадках він корисний, де застосовується, які види бойлерів існують і чим вони відрізняються від електричних бойлерів. Приватні будинки невигідно оснащувати електроводонагрівачами, тому що вартість електрики досить висока. Бойлер непрямого нагріву – це утеплена водонагрівальна ємність, усередині якої встановлено нагрівальний елемент – змійовик або теплообмінник. Бойлер комбінований – це ємність, в якій встановлений не тільки змійовик, але також встановлений електричний тен. Бойлери відрізняються за типом монтажу. Перший тип монтажу – це настінний монтаж. Бойлер кріпиться на стіну. Настінні бойлери діляться за типом установки – вертикальний або горизонтальний тип установки. В основному настінні бойлери представлені в об'ємах від 80 до 200 літрів. Підлогові бойлери встановлюються на підлогу і відрізняються великим об'ємом. Підлогові бойлери представлені в об'ємі від 100 до 1000 літрів. Також бойлери відрізняються за розташуванням підключення теплообмінника до системи опалення – лівосторонні та правосторонні. Комбіновані бойлери можуть відрізнятися за типом електричного нагрівального елемента. Може бути використаний мокрий тен або сухий тен. Принцип роботи бойлера непрямого нагріву досить простий. Із системи опалення до змійовика надходить нагрітий теплоносій. За рахунок цього нагрівається вода у баку. Теплоізоляція допомагає надовго зберігати температуру нагрітої води. Непрямий бойлер можна підключити до різних джерел тепла: твердопаливний котел, газовий котел, електричний котел, сонячний колектор, тепловий насос. Існують бойлери непрямого нагріву з кількома змійовиками, які можна підключити відразу до кількох джерел тепла. Для того, щоб вода у віддалених точках водорозбору системи гарячого водопостачання не охолоджувалась і ви не спускали з крана декілька хвилин холодну воду, а відкривши кран, у вас відразу пішла гаряча вода, у більшості непрямих бойлерів існує можливість підключення рециркуляційного контуру. Бойлери непрямого нагріву можуть бути дообладнані тенами. Електричний тен гріє воду влітку, коли відключено опалення або в період пікового споживання гарячої води.
Для захисту робочого бака від корозії використовують магнієвий анод, який необхідно час від часу міняти. А для захисту від надлишкового тиску всередині бойлера встановлюють запобіжний клапан. Як підібрати бойлер непрямого нагріву? Перше. За обсягом в середньому на одну особу потрібно брати не менше 30 літрів. Друге. Змійовик або теплообмінник. Чим більше його площа, тим більша потужність, тим більша швидкість нагрівання. Для кого буде корисний бойлер непрямого нагріву? Для людей, які мають потребу у великій кількості гарячої води, так як газові двохконтурні котли не можуть забезпечити велику кількість води. А електричний тен нагріє воду в бакові щонайменше через 3, а то й 6 годин, що є дуже довго. Для тих, хто хоче економити, нагрівати воду твердопаливним дров'яним котлом у 3,5 рази дешевше, ніж електрикою, газовим котлом у 2,4 рази дешевше, ніж електрикою. І також для тих людей, які бажають отримати гарячу воду навіть за відсутності електрики. Висновок. Правильно підібраний та грамотно встановлений бойлер непрямого нагріву у системі опалення допомагає суттєво заощадити на енергоресурсах у опалювальний період. Тому звертайтеся за бойлером непрямого нагріву до компанії ТТСК. Ми підберемо вам необхідний бойлер залежно від ваших потреб. Якщо у вас залишилися питання щодо бойлера непрямого нагріву, будь ласка, пишіть ваші питання нижче під відео у коментарях. Якщо для вас дане відео було корисно, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про вихід нових відео, та ставте вподобайку даному відео. До нових зустрічей, шановні глядачі!